Погоду в Україні останніми днями зумовив активний циклон з півдня. Він став причиною снігопадів, налипання мокрого снігу і подальшого зниження температури до 6-11 градусів морозу, розповів синоптик Віталій Постригань. За його даними, в окремих районах на поверхні снігу зареєстровано -18 градусів. Таку інформацію синоптик оприлюднив у Facebook. Такі погодні умови призвели до утворення ожеледиці на дорогах і тротуарах. По області випало від 7 до 13 мм опадів у вигляді снігу, що відповідає 20-40% місячної норми, зазначив він. За його даними, надалі буде відчуватися вплив антициклону із заходу, тому без істотних опадів буде спостерігатися погода з помірними морозами вночі від -4 до -9, а вдень від +2 до -3 градусів. З 16 грудня погоду визначатиме циклон з Атлантики, який зумовить відлигу та опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Нагадаємо, раніше за відділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту НАН Вазіра Мартазінова прокоментувала заяву директора Українського гідрометеорологічного центру Миколи Кульбіди про те, що в осяжному майбутньому в Україні можуть зникнути зими. Як підкреслила вона, зими в Україні будуть завжди, і ніяке глобальне потепління на це не зможе вплинути. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.